Привіт! Сьогодні поділюсь статистикою мого YouTube каналу. Я знімаю щоденні відео і трохи більше ніж за 20 відео вони зібрали 1100 переглядів, що в сумі люди надивились 14 годин. Також на мене підписалось 20 людей. Як ти бачиш по ось цьому графіку, за останні 2 доби відео на моєму каналі подивились 390 разів. Я вважаю, що це супер, оскільки я знімаю це відео для себе і я поділився посиланням з каналом невеликою кількістю людей, а YouTube почав поширювати мої відео на більшу кількість глядачів. Як ти бачиш, за останні 2 доби найпопулярніше відео про безперебійне живлення. Я потратив на нього багато часу, і це добре, що його дивляться більше, ніж інші. Якщо ти його ще не бачив, то посилання я залишу там, де зараз моя камера, і ти можеш подивитись його після цього. За весь час зйомки у мене було максимум 412 переглядів за 2 доби, і більшість цих переглядів згенерувала відео, чому я навчився за 3 дні зйомки щоденних відео. Далі я покажу трохи індивідуальної статистики по різних відео. Через 10 годин після публікації я змінив картинку зі стандартної, так просто кадр з відео взятий, на оце, що ти зараз бачиш. На що це вплинуло? Це вплинуло на показник CTR. Це відсоток людей, які клікнули на відео. До того був показник 0,9%, тепер він 3,1. Це, очевидно, набагато краще, тобто люди частіше клікають. 3,1% – це найкращий CTR серед всіх обкладинок, що я робив на даний момент. Але я хочу ще її покращити, тому якщо в тебе є ідея, як збільшити відсоток людей, які клікають на обкладинку, то напиши про це в коментарях, будь ласка. Далі я показував, що був момент, коли за останні 2 доби моє відео переглянули 412 разів, і більшість цих переглядів припали саме на оце відео, чому я навчився за 3 тижні щоденних зйомок. Тут по графіку легко видно, де був момент росту. Я в цьому відео сказав, що ти можеш поставити вподобайку чи ні. Якщо я не сказав, я це вмонтую в якийсь момент посеред відео. І також покажу CTR для цієї обкладинки 3%, 2,9, 2,9. Насправді я не робив цю обкладинку, а це просто скриншот з відео, просто вдалий і інтригуючий. І в сумі з назвою він працює. Але, як я розумію, останнім часом YouTube не дуже давав покази на це відео, того і люди на нього не клікали. На мої відео почали писати коментарі. І мені це дуже подобається, оскільки я відчуваю зворотній зв'язок з людьми, які дивляться мої відео, і розумію, що хтось був задоволений від їхнього перегляду. Тому, якщо тобі сподобалось щось цікаве в цьому відео, то напиши про це в коментарях. Я обов'язково прочитаю. Це відео про те, як я перетворився на смурфіка через помилку кольорокорекції. Я думаю, що тут класна обкладинка, і людям було цікаво подивитись, що ж такого сталося. Давай-но. У мене досі є ця штука. Що ж, давай глянемо.
І якщо воно вийде не супер погано, то я залишу це до кінця відео. Як ти бачиш, в якийсь момент клікало 2,6% людей. Відео, яке мені подобається, це в якому я розповідав підсумки мого грудня по табличці з трекером звичок. І здається, це було перше відео, для якого я зробив обкладинку. І я тут продумав концепт, якби він був би цікавіший. Я про це розповідав в одному з минулих відео, ти можеш переглянути його знову ж ось тут, де моє обличчя зараз. Тож, це відео в основному дивились в перші 2 дні, дивимося, яка статистика CTR була 0,6 і 0,4. Те, що далі пік, це не звертай увагу, тому що це 10 людям показало, один клікнув, ось тут і 11% виходить. Я думаю, що хоч тут обкладинка класна, але це відео не має супервисокого CTR, тому що люди, яким це показують, вони не знають, хто я. Вони б клікнули на відео з підсумками грудня якоїсь відомої особистості. Але я думаю, це відео мало б набагато більший CTR, якби у відео була інша ідея, не які результати мого грудня, а як я зробив X цілей за грудень. Тому що результати грудня якоїсь невідомої людини — це не надто цікаво. Але якщо ця людина зробила X цілей і розповість як, то мені це дуже цікаво. Я відсортував свої відео по популярності. Як ти бачиш, зверху тут відео, для яких я зробив обкладинку, що й логічно, тому що на них клікають більше людей. Також я думаю, що через декілька днів відео про автономне живлення буде на першому місці. Я сподіваюся, що це буде перше відео, яке набере 1000 переглядів. До зйомки щоденних відео у мене було 3 підписника, а сьогодні їх вже 27. І мені подобається, як росте це число. Тому, якщо ти додивився до цього моменту, скоріш за все тобі було цікаво. І ти можеш підписатись на канал, по-перше, щоб далі дивитись цікаві відео, а по-друге, тому що я і надалі буду ділитись статистикою, і ти можеш собі там занотовувати, можливо, ти хочеш або створюєш свій YouTube канал, і тобі це буде корисно. Тож, дякую за перегляд, наступним ти можеш переглянути з якої сторони ось це відео. Я не знаю, як я буду це монтувати, бо я зараз наговорю, потім це все вирізати.